Передостанній день лютого. Дивіться, який у нас туман. Куди там вийти на двір? Навіть Фенді не захотіла виходити. Снігу вже немає. Бачите, видно рядочки мої часнику і листочки з прошлого року. А потім перекопаю, вони там погніють, якесь добриво буде. Ось що я тут роблю? Я це ж подивилася, що така погода. Не попрати, щоб повісити, треба тільки вдома. Я тут свої перчики, дивіться, які вони в мене, трішки взрихлила. Ось. Ну і оцій касеті шість штук не зійшло. Бачите, це тут, а ще в мене і на другому поверсі є. І оце чорний красавець, баклажанчик, уже листочок випускає. Базилік, що Вікуля закомандувала, так уже підріс. Так, тут у мене лобелія, ось, жива. Бачите, я забула, коли я її посадила. Ой, ще й не побачу. Чи п'ятого січня, чи щось таке. В общем, потім гляну. Так, потім поправлю. Оце мої петунії від живця. Вже я оцю надщипнула, щоб дали більше. Цю не чіпала поки що, хай підростає. Треба, мабуть, підживити. І тут оце, бачите, понакривала, але тут нема нічого. Зате тут зійшло два. Ну, мабуть, до пальчика причепилося. Тут теж поки що немає, так прикриваю. І три тут. Ось. Тут вже появився перчик, а тут іще немає. Ну, цих всіх ще немає. Так, не знаю, чим я буду сьогодні займатися, але в своїм будинку щось та й знайдеться якась робота. На двір не піду. Щось мені не подобається така погода. Сира, туман.
Зовсім не зимна, а така осіння, мабуть, так буває з осені. Ой, ну добре, зараз поп'ю каву, а потім вирішу, що буду далі робити. Красуня таки вийшла погулять. Ну і ще погуляємо трішки. Давай. Думала, не буду виходити, але позвонила Наталя на Вайбер, сказала: Тоня, а вчора Наташа, це невістка її, попілом притрусила болгарський перець. І ти таке зроби. Я говорю, а навіщо? А вона говорить, Наташа сказала, щоб не заводилась мошка. Ну, ма, так треба. Ну, ось так треба, і я вийшла. Взять в мене є, вона мені приносила цей попіл в гаражі. І ось, о, зараз наберу. Отак. Ви знаєте, не, не холодно на дворі, просто дуже великий туман і сиро. І зараз я взяла дві отакі баночки, стаканчики, і наберу попілу і притрушу. Ну, шкоди не буде. А де там Фенді? Бачите, ось гуляє. Фендюша, о, очки піднімає головку. Ну, так, трішки погуляємо. Я думала, я зовсім сьогодні не буду виходити на вулицю, така якась, ну, не хотілося. А вчора, це я сьогодні так думала, а вчора я планувала вийти, позрізати хризантеми свої, які я лишила там шарики е, на зиму. Але сьогодні не буду, така погода, не хочу я. Потім буде сухо, потім буду це робити. Ну, добре. Фендюша, ти йдеш зі мною? На? Пішли в гараж, пішли? Зараз ми підемо в гараж, ключики я взяла. Наберемо цього попілу та й притрусимо перці. О, красуня ще бігає, а я набрала цього попілу. І зараз так тихенько, акуратно попритрушую. Шкоди не буде. Ідемо додому. Пішли. Сиро. Ой так, топ-топ. Додому. Пішли додому. Пішли. Та то ж не дім. Це ти гулять ідеш. А я пішла додому. Красуня.
Пішли додому. Пішли? Ну, як хочеш. Ну, ходім. Уже дивись, як ти трусишся. Пішли. От умнічка. Зробила собі каву, поп'ю каву і потім притрушу ці перці. Ой, світло мигає і телефон мигає, не, не зрозуміло, що це робиться. Я не знаю, що воно дає. Я знаю, що коли огірочки притрушуєш так на вулиці, то це дуже їм добре. А от про перці це я вперше таке чую, але я теж зроблю. І в мене тут я набрала два таких стаканчика, але це, мабуть, буде багато. І взяла таку ложку. І зараз все це зроблю. Я показувала, які в мене тут перчики. Незрозуміло, мабуть, моя камера приказує довго жити. Да, зараз не на часі новий телефон. Ой, ну, щось буде. Я навіть і не побачила, в мене, бачите, вже два справжніх листочки десь є. Не скрізь, але вже є. Оце ж думала, що чим я сьогодні буду займатися. Не знала чим. Ну, Наталя мені підкинула роботи. Ну, ось так я буду притрушувати і трішки на листочки. Так, вона сказала, на листочки небагато, більше на землю. Ну, я буду так притрушувати. Оце в мене тут ось паличка, я ну, як прополкою займаюся, отак роблю, щоб кисень туди до корінчиків доставав. Я полила, правда, а зараз, ну, може, це й добре. І так я всі попритрушую і, мабуть, піду синенькі там у мене на другому поверсі є. Небагато зійшло, я ще сьогодні замочила, висію. Ой, Наталя придумала мені роботи. Ось так. Ну, вона сказала, щоб мушка не заводилась, і Наташа сказала, ма, так треба. Ну, так треба, значить, і мені так треба. Ну, а вона ж бігом інформацію мені.
Сьогодні в мене Фенді бастує, не хоче снідати щось. То багато їсть, то мало. Але вона в десять годин вечора стала мене кликати, щоб я їй дала їсти. Це якби отак снять на камеру, як це вона просить, це, ну, ну, понімає все, розуміє, ну, тільки не скаже. Лапками мене зачіпає по руці, а головкою так, знаєте, як кличе, кличе, повертає. Ну, не виходить ніколи мені це зняти таке. Ось так. Може, це і нічого, це й корисно буде. Мені, знаєте, що треба? Мені треба оце ж цей, оці касети, що тут, перевернути. Ось тут у мене синенький один росте. Але це так важко, треба попросити, коли Віка буде, щоб розвернути. Вони до сонечка потягнулися, бачите? А мені треба їх повертати. Ось так. Це ж у Наталії попелу цього вони ж топлять і газом, і твердотопливно. Так що вона мене і спасає. Ну, все, лишилися три штучки, тут чотири. А то піду наверх, зроблю там. Подивлюсь, що в мене там робиться. Ці перці, вони такі тугодуми. Це ще і добре, що вони в мене зійшли. Ну, я ще там замочила. Ага, ось ось ще. Ну, все. Вроді нічого не пропустила. Тепер хай стоять.